У Верховній Раді прийняли закон про множинне громадянство. Тепер українці, які живуть за кордоном, наприклад, у Франції, зможуть мати два паспорти – український і французький. Для тих, хто раніше отримав азіль і відмовився від українського паспорта, це шанс отримати знову своє громадянство. Повернути паспорт України можна буде офіційно через звернення. А якщо ви не відмовлялись, усе ще простіше. Закон дозволяє мати кілька громадянств одночасно через шлюб, народження або якщо інша країна надала його вам. Це важливо, ви не втратите майно в Україні, зможете легально жити на дві країни і не доведеться обирати між Європою та батьківщиною. Франція вже прирівняла тимчасовий захист до нормального проживання, а тепер і Україна підлаштовується до реалій життя діаспори. Хочете залишитися у Франції, але бути громадянином України, тепер це можливо. Підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео, це допоможе мені робити для вас ще більше корисного контенту.